Отака колона техніки противника. Давайте быстро оружие, все забираем. Пулеметы, автоматы, гранатометы, все нахуй. Вон пулемет валяется, заберите пулемет. Вон. Блять, он, сука. Боги нахуй. Ну де же, блять? Підарасів нахуй. Там розбита вся колона. НСВ розпіздований нахуй. Не видно, чи там були люди нахуй. РПГ нахуй. Установка ПТУРа нахуй. ДШК ТК. АГС.